Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена князівні Анні, дочці Ярослава Мудрого і шведської принцеси Інгельгерди, онуці Володимира Святого, який запровадив християнство державною релігією. Анна була однією з наймолодших дочок Ярослава і князівни Ірини. Виховувалася при Софійському соборі, отримала чудову на той час освіту, вільно володіла грецькою, латинською мовою, знала шведську мову, оскільки її матір говорила шведською. Також, можливо, вивчила і французьку мову. У 18-річному віці князівна Анна була віддана заміж за французького короля Генріха І. Проте Генріху довелося почекати на шлюб із Анною. Заславши сватів до Києва, приїхавши у столицю тодішньої наймогутнішої монархії держави Русь, посли були вражені величністю міста, давнього міста Києва. Їх вразили золоті ворота, храми, які були побудовані її батьком Ярославом. Ярослав не поспішав давати згоду послам. Спочатку він відмовив. Посли дуже довго чекали на рішення князя, адже князь вважав, що його дочка варта імператорської корони, і планував Анну віддати заміж за імператора Священної Римської імперії. Проте так сталося, що імператор відмовився від шлюбу з руською князівною. І Ярослав дав згоду французьким послам на шлюб. Анна відбула до Франції з дорогими подарунками. В 1051 році у катедральному соборі в Реймсі Анна була повінчана з Генріхом І. У шлюбі уже французька королева народила Генріху двох синів: Філіпа І, який стане наступним королем, і Гуго, графа Вермонтського, який очолить перший хрестовий похід і заснує нову французьку династію.
Вона дуже близько знаходилася поряд з чоловіком, завжди радила йому в державних справах. Він прислухався до неї, оскільки Анна була освіченою, інтелігентною. Привила французам відчуття етикету, навчила користуватись столовими приборами, займалась питанням освіти, книгодрукування. В 1062 році королева Анна після смерті чоловіка Генріха І вдруге вийшла заміж за графа Рауля де Кепрі Валуа. Оскільки на час укладення шлюбу з Анною Рауль не був розлучений з першою дружиною, дана сім'я не була визнана папою римським. Проте Анна і Рауль не зважали на думки католицької церкви і французів. Вона жила в своє задоволення. Коли в 1074 році помер її другий чоловік, Анна повернулася до двору свого сина. Французи звали її Руда Агнес. Вона ввійшла в їхню історію яскравою зіркою. Київські літописи того часу мало повідомляють нам свідчень про дочок, сестер тодішніх руських князів. Проте багато інформації ми знаходимо саме в іноземних європейських хроніках, зокрема французьких, про історію руської княгині, що стала королевою французькою. В 1074 році в одному з документів, вивчаючи документи цієї епохи, історики знайшли навіть підпис латинською Анна Регіна, що перекладається королева Анна. Вона так само, як раніше своєму чоловікові, так і своєму синові рекомендувала і радила щодо справ внутрішніх і зовнішніх. Останній підпис королеви Анни історики знайшли 1075 роком. Подальша доля її невідома. Похована вона в одній із святинь, які були споруджені за її наказом у містечку Сан-Ліс, де знаходилась королівська резиденція того часу. Їй французи у абатстві Сан-Ліс навіть поставили пам'ятник у повен ріст, що зображує її з церквою на долоні. Київська князівна мудро і досвідчено управляла своєю державою.
Французький народ став для неї рідним. На її честь у французьких і інших європейських містах споруджено багато пам'ятників. У 2016 році пам'ятник княгині Анні Ярославні відкрито і в Києві. До нього дуже часто приходять юні наречені, які виїздять на проживання за кордон, виходячи заміж за іноземців, просячи заступництва у Анни Київської, королеви французької.